Mazda CX-3 2020 року випуску має пробіг лише 16 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2 літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, круїз-контроль, музика Bluetooth AUX USB, Android Auto, Apple CarPlay, бічні дзеркала з електроприводом, легкосплавні колісні диски R16, датчик сліпих зон, датчик світла, датчик дощу, радар стеження за розміткою, запуск кнопкою, проекція на скло, LED оптику. Автомобіль у відмінному стані, у гарній комплектації, за технічним станом нарікань немає. Компактний кросовер відмінно підходить для наших доріг за рахунок підвищеного кліренсу і оптимальних габаритів.